Крім запитань, я вам надаю право надати особисте якесь пояснення. Ви можете також особисте пояснення надати. От чи бажаєте ви надати якесь особисте пояснення?
Тоді буквально, тоді буквально два речення.
Будь ласка.
Е, сьогодні в запереченні ми почули згадку про е, вибори. Наданий був протокол виборчої комісії з е, голосування на виборчій дільниці і інші до районної ради і до сільської ради. Я хотів би дати пояснення, що це надані протоколи, які не можуть бути залучені як належними доказами, оскільки у, на виборах до Бутенківської сільської ради був не один виборчий округ, а чотирнадцять, і наданий протокол був не з тієї виборчої дільниці, де балотувався в депутати сільської ради Мостов Ігор Петрович. І другий протокол е, з приводу голосування до районної ради так само був наданий не по тому виборчому округу.
Шановний представник позивача, скажіть, будь ласка, чи є предметом спору в нас якісь є виборчі права або ще щось? Чим ми, чим, що ми, суд оцінить, спроможний доказ, неспроможний доказ, але
Ваша честь, е, сторона відповідача зауважила тим, що неналежно ми обґрунтовували свою моральну шкоду, посилаючись на те, що програли, е, е, позивач програв вибори.
так правильно він і говорить, це не є предметом.
А, а, ми вважаємо, а ми вважаємо, що ні. А це вплинуло, тому що відповідач своєю недостовірною інформацією.
А ви не бажаєте стати президентом України? Що на вас бажаєте?
Баж, баж, бажаю.
От, будь ласка, боріться, поборете.
Так, ваша честь, він поширив негативну інформацію.
Так, давайте, давайте, суд знімає ці оці ваші питання щодо якихось.
Дякую, як, як скажете. Це негативна інформація.
Як переживав, коли переживав, негативне, от, от як одна особа сприймає, друга не сприймає. Не, на, на мене сьогодні теж негативну інформацію е, говорили. Так взявся за гучно і говорив, що не дуже.
Ваша честь, правильно, це, це по фізичній якості.
Якщо, якщо, якщо особа,
Людина переживала. Людина дійсно переживала, вона глибокі моральні страждання перенесла.
так вона переживає, вона береться е, працювати в сфері обслуговування населення.
Правильно.
Береться, вона знає, на що вона йде.
Правильно.
Бере, от, розраховувати.
Ваша честь, я з вами повністю згоден, є, є судження, є фактичне твердження.
Давайте, будь ласка, будь ласка, присядьте, наскільки вона так переживає.
Його ж не критикували. Його ж не критикували.
Я розумію вашу позицію, але давайте не чіплятися до всяких там протоколів, які...
Згоден.
Ви краще надайте, коли хворів, як хворів, де запис, який тиск піднявся, де моральні страждання, де які фізичні страждання. Ви обґрунтовуйте свою іншим чином. А то так, так, відповідач, вам надається право надати пояснення по суті позовних вимог.
<clears throat> По суті позовних вимог, е, я можу, можу надати пояснення, що я взагалі е, виборчу агітацію не проводив.
Так, ми агітацію зараз, ми агітацію зараз не е, спростовуємо.
Ні. Ні, я, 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 за- я за- заперечую їхні вимоги, взагалі я.
Запитання до вас таке. Ви є відповідачем у справі.
Да.
В разі поширення будь-якої недостовірної інформації особа-поширювач Повинна доне-, довести, е, якщо вона і поширювала, не поширювала, говорив, не говорив. От ви чули виступ. Вас е, позивач звинувачує в тому, що ви нібито сказали там Шамало, е, Нестеренко, і ще е, Ступак, і ще комусь ска- е, звинуватили його, що він викрав п'ятсот тисяч, е, які були бюджетні коштів, які ви виділені на воду.
Я М, <coughs> е, Шановні,
Чи дійсно ви щось цим особам говорили таке, чи не говорили взагалі, чи ви взагалі в Котовське не приїздили, чи ви нікого не бачили? Будь ласка, поясніть це в цьому щодо е, будь-якої агітації. Виборчі спо- спори вирішуються негайно в процесі вибор... виборчому процесі до завершення виборів або до завершення підрахунку голосів. І вони зовсім в іншому порядку, порядку адміністративного судочинства, навіть місцевими загальними судами. Зараз у нас цивільно-правовий спір. В цивільно-правовому спорі є е, така і постанова Пленуму щодо захисту честі, гідності і ділової репутації, яка говорить нам про те, що заподіювач шкоди повинен доводити, от коли по Конституції е, стаття шістдесят третя говорить про те, що ніхто не може бути визнаний винним та притягнутий до кримінальної відповідальності інакше, як за вироком суду та у відповідності до закону. А в даному випадку це цивільно-правові відносини, честь, гідність та ділова репутація. От є поширювач чи нема поширювача, є поширення чи нема поширення, є д-, достовірна ця інформація чи недостовірна, це лежить на ваших плечах.
е,
Ви повинні доводити, була подія, не було події, був, не був, говорив, не говорив. Будь ласка, в такому порядку надайте пояснення.
я зрозумів, ваша честь. Е, Ваша честь, я...
двадцятого, двадцять другого жовтня чи зустрічалися ви з цими особами, на яких
Е, ваша честь, двадцятого, двадцять другого і взагалі на протяженні всього жовтня місяця я з всіма особами не зустрічався. Дос-, недостовірну інформацію на території Котовського і взагалі по, по, пет-, е, по мостовому, да, да, я не поширював взагалі недостовірну інформацію, яка стосується Мостового Ігоря Петровича.
протягом жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року? Так, ви все сказали?
Да?
Представник позивача, будь ласка, чекайте, стійте.
Ви, вибачте, вибачте.
Відповідача, стійте. Вам ваш представник надає запитання. Представник відповідача надає запитання відповідачу. Ну, такий порядок.
Я зрозумів, зрозумів.
Позивач, відповідач, позивач.
Павло Володимирович, скажіть, будь ласка, чи двадцятого чи двадцять другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року ви перебували в селі Котовське Кобеляцького району?
Ні, ні двадцятого, ні двадцять другого, ні двадцять першого числа я на території Котовського, села Котовського, Бутенківської сільської ради Кобеляцького району не перебував.
Скажіть, будь ласка, а е, ви не пам'ятаєте, чим ви займались в ті дні двадцятого, І двадцять другого.
Е, Е, Ці дні я в зв'язку з тим, що я являюся головою фермерського господарства, і в мене бу- були договори на поставку помідорів, е, моркви, я займався уборкою урожаю. В зв'язку з тим я, е, не проводячи агітації, я і програв вибори. Ну, я так вам кажу, що це була основна причина. Бо в мене були контракти, і в мене працювали в це время, в цей час люди працювали.
Скажіть, будь ласка, територіально ці місця, де ви знаходились, е, розташовані е, де? Ну, я маю на увазі ваші поля, чи де, чим це було?
Е, Я зрозумів. Ну, е, мої поля знаходяться е, там, де зареєстровано фермерське господарство, Бреусівська, на території Бреусівської сільської ради Козачинського району.
Е, м, На віддаленні від села Котовське.
Е, Ну, це десь е, к- приблизно кілометрів тридцять п'ять сорок від е, села Котовське.
Села Котовське. Скажіть, будь ласка, е, в жовтні місяці, а саме двадцять другого, двадцять другого, двадцятого та двадцять другого десятого п'ятнадцятого року, ви користувались мобільним телефоном?